На стадіоні «Шкіряник» продовжуються футбольні матчі у рамках дитячо-юнацького чемпіонату України з футболу. Цієї неділі дві бердичівські команди 95-го та 97-го років народження приймали у себе Хмельницький. Старші хлопці, вихованці Анатолія Гуменюка, першими зустрілися на полі із суперником. Гра була досить напруженою, оскільки, каже директор Бердичівської дитячо-юнацької спортивної школи Олександр Подгорчук, рівень змагань змушує юних футболістів трохи хвилюватися. Тим не менше, рахунок матчу показав, що бердичівлян нічим не злякаєш. Із рахунком 1-0 вони здобули перемогу над командою з Хмельницького. Гол забив Ігор Середюк. У другій грі зустрілися менші спортсмени, підопічні граючого тренера ФК «Бердичів» Ігоря Шумило, футболісти 1997 року народження. Більшу частину першого тайму обидві команди намагалися пробитися до воріт суперників, але якщо це й вдавалося, то результату немало. І тут чи необачність захисту бердичівлян, чи помилка воротаря та хмельничани відкрили рахунок. Через 7 хвилин вихованці Шумило пішли у наступ. Внаслідок жорсткої гри суперників заробили можливість пробити пенальті. І не впустили її. Завдяки бердичівлянину Олександру Молчанову рахунок став 1-1. Гості не здавалися і буквально через хвилину завдали влучного удару по воротам синіх. 2-1, і це тільки перший тайм. Підтримка тренерів, вболівальників та рідних стін все ж зробила своє. Капітан команди ДЮСШ Бердичева, отримавши гарний пас, обійшов усіх суперників та забив четвертий гол у таймі. На перерву команди пішли із рахунком 2-2. Хмельницький не найважчий суперник, каже Олександр Подгорчук. Вони на рівні із бердичівлянами. Останні навіть де в чому сильніші.
Вся турнірна боротьба попереду, тому мені здається, кожна гра – це якийсь своєрідний екзамен, який після тренування здається, і мають хлопці здавати його на відмінно, а це значить перемагати. Якщо будемо перемагати, значить будемо в верхній частині таблиці. Зараз трошки піднялись, щоб не здавати темп, треба далі продовжувати.
У другому таймі обидві команди знали, будь-який гол може бути вирішальним, тому й боролися, як це роблять у вищій лізі. Гравець синіх Сергій Зданевич відзначився у цій грі голом, і рахунок став 3-2 на користь господарів. Та гості під кінець матчу зрівняли його. І хоч моментів було багато, вихованці Ігоря Шумило все ж не здобули перемоги. Та тренери кажуть, нічия теж гарний результат, все залежить від майбутніх ігор.